Так, тут що ми маємо? Ну, вертушка кончена, прикончена. Хтось, видно, сильно постарався, коли слухав пластинки. Це все будемо відновлювати. Зараз ще подивимося, що робиться ззаді. Ну, а це вид ззаді на радіолу SAKTA. Тут все треба знімати, зачищати, зашкурювати, красити. Динамік. Ну, цей центральний вроді би цілий на вид. Що робиться з тієї сторони, не знаю. Цей динамік поїдений мишами. Там дирка поїдена мишами. Трансформатор теж покоцаний мишаками. І таке ощущення, що тут стоїть другий трансформатор силовий. То, що в оригіналі він тут такий не був. Це хтось робив сюди вмішательство хірургічне. Ну, тут станик, ржавчина пішла по шасі. От нам треба з цього раритета зробити так, щоб воно звучало, приймало радіостанції, FM радіо, щоб приймало, модуль вмонтуємо, флешки повинні звучати, Bluetooth должен прийматись. Та ще й оборудуємо оцю радіолу пультом дистанційного керування. Ну, поки такий стан. Ну, динаміки це таке, от трансформатор силовий. Тут стоїть якесь інородне тіло.
Геморой постійно нагадує.